З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про представництво нерезидента, правові аспекти класифікації, опис порядку відкриття та податкової класифікації представництва нерезидента в Україні. У цьому відео ви дізнаєтесь про наступне. Що таке представництво нерезидента? Постійне чи непостійне представництво? Як розмежувати тип представництва? Які наслідки за помилкову кваліфікацію? Як зареєструвати представництво? Поїхали! Що таке представництво нерезидента? Усе більше іноземних компаній розглядають можливість виходу на український ринок. Хтось для розвитку бізнесу, хтось для участі у відбудові країни, хтось для розширення присутності у регіоні. Проте діяльність нерезидентів в Україні допускається лише у таких формах: створення компанії резидента, відкриття представництва, договірне представництво українською компанією. У цьому матеріалі ми розглянемо таку форму участі, як представництво. Представництво – це відокремлений підрозділ нерезидента, створений для ведення діяльності в Україні. Воно не є окремою юридичною особою, але має обов'язкову реєстрацію та податкові наслідки. Найважливіше при цьому правильно визначити, чи буде таке представництво постійним, комерційним чи непостійним, некомерційним. Постійне чи непостійне представництво. Відповідно до Податкового кодексу України, постійним є представництво, яке повністю або частково здійснює господарську діяльність на території України. Такою діяльністю можуть бути підписання договорів в інтересах материнської компанії, участь у переговорах та операціях, що мають прибутковий характер, постійне зберігання товарів для подальшого продажу, надання послуг понад 183 дні на рік. Непостійним або некомерційним є представництво, яке виконує виключно допоміжні функції – маркетинг, аналітику, пошук партнерів, інформаційний супровід. При цьому воно, хоча й зобов'язане стати на облік у податковій, проте не здійснює комерційної діяльності, не отримує дохід в Україні, не є платником податку на прибуток. Як розмежувати тип представництва? Правильна класифікація – це ключ до мінімізації податкових ризиків. Податкова служба України активно перевіряє діяльність нерезидентів, зокрема, чи не приховано господарську діяльність під виглядом некомерційного представництва. Ознаки постійного представництва. Представники в Україні мають право діяти від імені компанії, укладати договори, вести переговори, використання корпоративної пошти нерезидента, оплата оренди офісу та його утримання материнською компанією. Діяльність співпадає з основною комерційною діяльністю нерезидента, наявність персоналу, залученого до виконання основної функції. Судова практика та позиція ДПС свідчать, якщо представництво виконує ті ж функції, що й материнська компанія, податкова наполягатиме на його визнанні постійним. Це тягне за собою зобов'язання зі сплати податку на прибуток, ведення бухгалтерського обліку, подання декларацій. Які наслідки помилкової кваліфікації? Помилка в класифікації може дорого коштувати.
Найчастішими наслідками є штраф 100 тисяч гривень за відсутність реєстрації як платника податків, нарахування податку на прибуток з моменту фактичного початку діяльності, втрата права на пільгове оподаткування доходів, оспорювання податкової резиденції підприємства. Особливо ретельно перевіряються представництва у сферах IT, фармацевтики, будівництва та агросекторі, тобто тих, де часто працюють без створення юридичної особи, а функції виконуються через локальний персонал. Як зареєструвати представництво? З вересня 2024 року процедура змінилася. Замість звернення до Міністерства економіки тепер реєстрацію проводить державний реєстратор або нотаріус. Покроковий алгоритм у такому випадку буде виглядати наступним чином. Перше. Підготовка документів, до переліку яких будуть входити рішення материнської компанії про відкриття, положення, аналог статуту, структура власності з кінцевими бенефіціарами. При цьому документи материнської компанії мають бути легалізовані, тобто проставлений апостиль або здійснене консульське засвідчення з перекладом на українську мову та нотаріальним посвідченням. Друге. Подача до реєстратора. Розгляд документів здійснюється у строк до 5 робочих днів та за результатами позитивної оцінки поданих документів реєстратор вносить дані про представництво до ЄДР. Третє. Постановка на облік у ДПС. Обов'язково реєструється і представництво, і нерезидент як платник податків. У разі порушення строків – штрафи. Суттєвий нюанс у тому, що представляти іноземну компанію при реєстрації має лише адвокат або інший суб'єкт фінансового моніторингу.